Між командами LIDCAR та VINCIT. LIDCAR номер 4 Олег Іванов, 7-й Олександр Лізунов, 10-й Дмитро Либа, 14-й Владислав Орляк, 77-й Сергій Либа, 21-й капітан команди Єгор Смирнов, 9-й Ян Солодилов, 11-й Данило Ткаченко, 5-й Владислав Шевченко, 1-й Павло Штіфонов. VINCIT номер 14 Олександр Івахнюк, 7-й Іван Козирчук, 22-й Євген Ляшкевич, 10-й Степан Онищук, 18-й Ярослав Панов, 13-й Максим Чернишов, 19-й Марк Шевченко, без номера Богдан Бугаєць.
Друзі, вітаю вас на ще одному цікавому поєдинку дивізіону «Бронз» нашого турніру Street Football Challenge Kyiv. Озвучив наш неперевершений Владислав Ващенко склади команд. Давайте ще раз швиденько повторимо. LIDCAR, номінальні господарі, форма темна. А номер 4 Олег Іванов, номер 7 Олександр Лізунов, 10-й Дмитро Либа, 17-й, точніше, даруйте, друзі, 77-й Сергій Либа, 14-й Владислав Орляк, 21-й капітан команди Єгор Смирнов, 17-й Владислав Тетерук, 11-й Данило Ткаченко, Владислав Шевченко грає під 5-м номером, там страж воріт Павло Штіфанов, номер 1. Вінсіт, номінальні гості, червоно-чорні кольори. Номер 14 Олександр Івахнюк, можна його називати Олесь, любить він так, для Богдана дамо лайфхак. Олесь Олександр Івахнюк, номер 14, без номеру Богдан Бугаєць, 7-й номер Іван Козирчук, 22-й Євген Ляшкевич. У нас перше командне порушення для ФК Вінсіт. Під 10-м номером грає Степан Онищук, 18-й Ярослав Панов, він уже мав хорошу можливість забити, але не відзначився. 13-й Максим Чернишов та 19-й Марк Шевченко. Ну і з вами я, Олександр Кульша, та мій колега Богдан Костюк. Дуже цікавий матч дивізіону «Бронз». І багато ми спілкувалися до цього поєдинку, особливо стосується це, напевно, Вінсіту. Липа зараз пробиває, дуже класно. Сергій приклався до м'яча, але на місці страж воріт ФК Вінсіт. Так ось, поки що, якщо брати якесь розчарування саме дивізіону «Бронз», то, на жаль, це поки що ФК Вінсіт. Самі не свої ці хлопці, і бачимо, збір показує все за себе. Лише одна заміна у колективу номінальних гостей. І буде важко однозначно, адже LIDCAR сьогодні в повній футзальній, скажімо так, сленгом грядці. І подивимось, як Івахнюк та компанія зможуть протистояти більш насиченому складу номінальних господарів. Ну, мій прогноз поки що більше все-таки я дам свої, ну, скажімо так, футзальні симпатії Лідкару, адже колектив в повному складі. А ось що скаже Богдан, зараз послухаємо мого колегу.
Перший командний фол Вінсент.
Так, стосовно моїх особистих прогнозів, вітаю вас, шановні вболівальники. На цей поєдинок, мені здається, є фаворит, він чітко визначений. І я погоджуся із Сашком про те, що LIDCAR все-таки в кращих кондиціях перебуває, але після цієї атаки момент Штіфанов двічі поспіль рятує свою команду від пропущеного м'яча. Так от, що стосується LIDCAR, то дійсно команда перебуває у хорошій формі. Дві перемоги поспіль вдалося здобути колективу Єгора Смирнова. І після трьох зіграних матчів в активі LIDCAR 6 очок. Чудовий результат. В випадку перемоги є шанс наздогнати колектив КМВ, який посідає третю позицію. Тому уся боротьба за найвищі місця для LIDCAR тільки попереду. Стартували з поразки. Так, у дебютному матчі LIDCAR поступився Golden State з рахунком 2-4, але далі, як я вже сказав, було дві перемоги поспіль. Зокрема, в останньому матчі вдалося прибити МФК Generals з рахунком 6-3. Цей поєдинок було зіграно ще 2 тижні тому. Ну а щодо КМВ, тут динаміка зовсім протилежна. Стартували начебто непогано. Ляшкевич та компанія здобули 4 бали у стартових двох поєдинках, але далі абсолютно незрозумілий провал. Поразка 2-9 у протистоянні із НАВС Динамо Академією. Минулого вікенду поразка від Generals з рахунком 1-8. Абсолютно не схожими самі на себе були в цих двох поєдинках червоно-чорні, 17 пропущених м'ячів за два поєдинки. Я особисто говорив про те, що для мене таким розчаруванням на старті сезону у дивізіоні Бронз стали Friends Team та Vincit, саме в контексті того, що я особисто багато чого очікував від цих команд, очікував боротьби за медалі щонайменше. Friends Team до сьогодні не здобув жодної перемоги, але саме сьогодні Friends Team вдалося перервати цю свою безвиграшну серію у дуже драматичному стилі. Ця команда в попередньому матчі, який ми спостерігали, здобула перемогу над Брукліном з рахунком 3-2 на останніх секундах. Тому, можливо, і Вінцету свою темну смугу, смугу розчарування вдасться перервати саме сьогодні. Принаймні, навіть незважаючи на такий збір, червоно-чорні доволі гідно виглядають на старті цього поєдинку.
Ось і друга заміна під'їхала у ФК «Вінсіт». Можливо, це дасть, звичайно, свого алгоритму успіху, скажімо так, адже команда реально поки що барахтається внизу турнірної таблиці. Який же момент зараз LIDCAR створює. Непоганий простріл на дальню стійку, але Лізунов не повірив. Я думаю, задуму його партнера саме дуже активно проривався по бровці Владислав Орляк, шикарно прострілив, ще й кутовий заробив. Так ось спілкувався я, Богдане, з одним з гравцем колективу червоно-чорних Павло Легким. У Павла, до речі, вагома причина відсутності 14 числа. У доньки у нього було день народження. Навіть попри, як би він не хотів, ми розуміємо, все-таки сім'я те святе. І сьогодні не буде одного з лідерів червоно-чорних. Зараз класно прострілює на дальню стійку Степан Онищук, але м'яч облизнув поперечину. І, в принципі, там Павло Штіфанов, напевно, вже не при справах був. У нас такі футзальні гойдалки, поки що без центру поля. Івахнюк, зміщується Олесь праворуч, віддає на свого партнера, можна пробити. Козирчук, Іван повертає на Ляшкевича, Іван знову ширше. Панова поки що не бачимо. Ярослав є в протоколі, можливо, на тайм другий або під серединку першого приїде. Однозначно втрата поки що для червоно-чорних. Чекаємо, бачимо, є під 18-м номером Ярослав у протоколі нашому. Так ось, закінчуючи думку, словами, цитувавши Павла Легкого, сказав, що самі не свої в цьому сезоні. Поки не розуміємо, що відбувається, адже реально 17 пропущених, друзі, це не з мобільного. Це не з мобільного, це пропущені голи ФК «Вінсіт». Ви не чекали, ми прийшли, це називається, тому команда, в принципі, по ділу барахтається внизу турнірної таблиці. Ще є там бідолашний «Сокіл», поки що теж розібрані хлопці. 1 бал в стартовому поєдинку. Шикарний матч, здавалося, вони провели на характері проти Брукліну. Зачепилися, трошки їм не вистачило до перемоги, але щось пішло не так, і колектив, ну, без тренувань поки що дуже важкий Садовий та компанія, тому, сподіваюсь, Олександр зробить висновки і підбадьорить свій колектив, і «Сокіл» ще повернеться однозначно сильнішим. Зараз момент. Знову непогано під праву ногу стріляє, трошки не вистачає Онищуку якоїсь точності. Класно Степан все зробив, дубль номер 2, але шикарний підкат від п'ятого номера Літкару. Буде аут. Владислав Шевченко допрацював до кінця. Так ось, багато у нас розчарувань, ну а можна привітати, звичайно, Френдс Тім, який в досить непростому поєдинку, але здобув важливі 3 бали з прямим конкурентом у матчі з Брукліном 3-2. І, в принципі, ми вже казали з Богданом, що бронз дуже серйозний, вже другий сезон підряд. Богдане, хочеться мені спитати, можливо, ти вже і трічку якусь претендентів на медалі виділиш у цьому дивізіоні.
Ні, я взагалі цього не буду робити. По-перше, прогнози така невдячна справа, тому не будемо гадати на кавовій гущі. А по-друге, в цьому дивізіоні настільки високий градус конкуренції, настільки приблизно рівні колективи підібрані, що що-небудь передбачити взагалі неможливо. Тут можна поглянути хіба що на сьогоднішні поєдинки, які ми спостерігаємо. Що не матч, то справжня драма і заруба до останніх секунд. Так, ми згадали, що Френдс Тім переміг Бруклін. Так, перемога з рахунком 3-2, якщо говорити точніше. Переможний гол вдалося забити реально на останніх секундах другого тайму, вже на останній хвилині. Згадуємо ще один матч Земана проти Дженералс. Та ж сама ситуація. Зараз у Нащука момент, Штіфанов на кутовий переводить. Так от, Земан переміг теж з рахунком 3-2, і переможний гол вдалося забити за 4 секунди до кінця. Згадуємо матч Святоша та Дестракшн, там взагалі справжнє божевілля творилося. Дестракшн вів 1-0, у Святоша було 3 десятиметрових, один пенальті, голкіпер Дестракшн все тягнув, зберігав свої ворота сухими в третьому матчі поспіль, але на останній секунді голкіпер Святоша Іван Однороманенко останнім ударом у матчі приніс нічию Святошу 1-1. Ну і ще один сьогоднішній поєдинок. Golden State проти української бронетехніки. Там справжні гойдалки були, то одна команда виривалася вперед, то інша, а в підсумку нічия 4-4. Golden State врятувався буквально на передостанній хвилині ігрового часу. Тому кожен матч, от він тримає в напрузі до останнього, до останніх секунд, нічого не зрозуміло. І, як на мене, це зайве свідчення того, що в цьому дивізіоні дійсно нічого не зрозуміло. Тому прогнозувати що-небудь, мені здається, це така невдячна справа.
Друзі, ну ви все самі почули. Розкрутив, скажімо так, я Богдана на фаворита цього поєдинку, а от за трійку поки що він не наважився. Як завжди, лаконічно Богдан розказав все красиво, прекрасно і, в принципі, друзі, ви знайомі тепер уже з перипетіями дивізіону бронза. У нас, до речі, станом на майже 11-ту хвилину поєдинку, екватор першого тайму. Поки що гра заспокоїлась, в принципі, обмінялись непоганими моментами колективи. Досить подобається сьогодні нарешті Вінсіт, особливо Степан Онищук, тягне він своїх партнерів вперед, і Вахнюк доречно з'явився. Ну, повторюсь, панова не вистачає. LIDCAR володіє більше ініціативою, але моментів не так багато створює біля чужих володінь. І от на такі контратаки наражаються, можливо, зараз Онищук на Івахнюка, Івахнюк, і браво, Сергій Либа, досить здорово, 77-й номер допрацьовує до кінця і нівелює досить таки небезпечну атаку. Так, поговорили ми про ситуацію в турнірній таблиці. До речі, Однороманенко вже не перше, Богдана, якщо не помиляюсь, в минулому сезоні він теж на останніх секундах, пам'ятаєш? А, там Ратушний, вибачаюсь. От такі кіпери у нас в ФК Святоша. Однороманенко взяв Естафету свого партнера і сьогодні зрівняв рахунок за секунду до кінця, як озвучив мій колега Богдан. Обов'язково подивлюсь огляд, ще не дивився. Це є поєдинок. Ну, Святоша матчі точно ними не бувають, як бачимо в цьому сезону і матчі Вінсіта. Штіфанов зараз надійно, Павло вибивав м'яч, звичайно, не бив він по чужим воротам свого візаві, але просто надійно і найголовніше без привозу, скажімо так, футбольного. Нулі у нас на табло, рахунок не відкрито і чекаємо, напевно, активності від Смірнова та компанії. Поки що LIDCAR без моментів, так хвилини 4 дають вони огризатися і опоненту. Можливо, зараз класно, здавалося, вже розіграли обидва партнери. Орляк міг вийти на ударну позицію, але буквально дещиці йому не вистачило отримати передачу від Яна Солоділова. І знову футзалісти у чорній формі атакують. Простріл непогано, але, в принципі, цей простріл блокується. Данило Ткаченко залишається з м'ячем. Солоділов буде вводити. Аут з лівого флангу атаки. Ух, Солоділов зараз не точно. Можливо, контратака. Знову Онищук. Онищук. П'яту передачу набирає лівою ногою Онищук. Але ж Тіфонов бравісімо просто Павло читає ситуацію. Онищук зараз на велосипеді пройшовся. І, Богдане, невже сьогодні Вінсіт, скажімо так, закриє наші прогнози з тобою? Подивись, поки що команда у червоно-чорній формі виглядає досить симпатично. Питання, напевно, найголовніше, наскільки їх вистачить.
Так, справді, головне запитання от, по збору у Вінсета. Два футболісти на лаві для запасних всього лишень.
Перший командний фол LIDCAR.
Тому тут головне запитання, напевно, не в ігровому характері, а в тому, наскільки вистачить сил, функціональних кондицій червоно-чорним протистояти супернику ось так на рівних. Поки що все дійсно виглядає доволі симпатично. Ну а по Ярославу Панову, що я хотів би сказати, сьогодні на цьому полі, на нашому турнірі ми бачили вже Панова у складі Young Business Club у дивізіоні Сілвер. Після цієї атаки момент і Бугаєць! Подивіться! Богдан Бугаєць рятує свою команду після удару впритул, загрожував володінням суперника. Солодилов, здається, так, підказує мені Сашко. Зараз пауза у нашому матчі виникає. Бугайцю після таких сейвів дійсно потрібно оговтатися. Дісталося йому. Поки що на газоні він залишається. А так, Ян Солодилов повинен був забивати у тій ситуації, але не зумів проштовхнути м'яч повз воротаря. І, можливо, навіть ціною власного ушкодження Бугаєць рятує свою команду. Так от, Панова ми бачили за Young Business Club у дивізіоні Сілвер у такому собі передчасному золотому матчі, як на мене, у цій лізі. Young Business Club проти Козаків Юнайтед, дуель лідерів. І там Панов допоміг Young Business Club на останніх хвилинах врятувати хоча б нічию. 1-1. Такий рахунок було зафіксовано, але до вечора, як бачимо, не залишився Ярослав Панов.
Так, а мені здається, що наші арбітри заслуговують точно на ваші лайки. <laughs> Мені сподобалося формулювання Станіслава Івановича Боклашка. Що там трапилося з Бугайцем? Давайте після цієї атаки Солодилов знову марнує момент. Так, зараз тайм-аут для Вінцета, пауза ця потрібна. Так от, є якраз можливість дослівно процитувати Станіслава Івановича Боклашка про попередній момент. Що то непонятне. Так, ну це комедія, дійсно, тому не забувайте ставити лайки, звісно ж. Сьогодні у нас вже рекордний день за вподобайками, ми вже перекрили рекорд. 81 лайк, але поставили ми амбітну ціль – досягти позначки в 100 лайків. Зараз у нас передостанній поєдинок ігрового дня і дуже ми сподіваємося, що нам вдасться досягти нашої мети. 100 лайків – це було би дуже красиво, тому поставте вподобайки, підтримайте турнір Street Football Challenge Kyiv, підтримайте обидві команди, які зараз продовжують свій поєдинок. 15-та хвилина завершується у першому таймі в протистоянні LIDCAR Вінцет. Ну і, звісно, хто досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, обов'язково підпишіться. Зараз порушення правил з боку LIDCAR, другий фол. Так, немає Панова і кого ще ми забули? Забули ми згадати про те, що відсутній основний голкіпер. Основний голкіпер Вінцета Максим Тибоненко. І, до речі, саме з його відсутністю з'явилася така велика кількість пропущених м'ячів. Я особисто не пригадаю, чи в матчі проти Динамо Академії в позаминулому турі теж був відсутнім страж воріт Вінцета, коли 9 пропустив Вінцет. Цього я не пригадаю, але точно в попередньому турі проти Дженералс, коли Вінцет 8 голів пропустив, тоді Максим Тибоненко був відсутнім. Ми його не бачили на полі. Цікаво, що там трапилося із Максимом Тибоненком, і сподіваємося якнайшвидше знову побачити воротаря Вінцета безпосередньо в ділі. В цьому матчі Бугаєць діє відмінно, але Бугаєць – це все-таки польовий гравець. Він, до речі, сьогодні теж уже один матч провів у дивізіоні Сілвер за Кім Тім. Забив гол і допоміг Кім Тім перемогти Сейнтс з рахунком 6-3. Тому певний позитивний досвід сьогодні вже отримав. Позитивні емоції Богдан Бугаєць. А зараз він рятує Вінцет неодноразово від пропущених м'ячів, але, повторюся, втрата Максима Тибоненка – це теж дуже вагома втрата для Вінцета.
І, можливо, саме з цим якраз і потрібно пов'язувати ось ці 17 пропущених м'ячів за останні два поєдинки.
Так, знайшли ми якусь хоча б хоч якісь одне питання, одну відповідь на це найголовніше питання, що ж коїться з Вінсітом. До речі, Макс Тивоненко й пише, що Вінсіт час перемагати. Максиме, чекаємо тебе на наших полях. І, звичайно, тебе однозначно не вистачає, але, звичайно, свою порцію компліментів і від мене заслуговують як Павло Штіфанов, так, в принципі, і Богдан Бугаєць. Поки що нулі – це заслуга обидвох стражів воріт, обидвох кіперів. І у нас все наближається вже під завершення. Тайм перший, тому нулі на табло, в принципі, напевно, закономірна нічия. LIDCAR десь трошки почув наші з Богданом слова, активізувався. Ну, друзі, і така цікава тенденція. Богдан сказав просто лайків, який же момент знову створює Степан Онищук. Активний дуже сьогодні 10-й номер, але в ворота в дальній кут не влучає. Непогано. Десятка Вінсіта змістився під праву робочу, але в дальній кут не влучив. Так ось, будемо просити премію, друзі, для коментаторів, для нас з Богданом, якщо назбираємо 100 лайків від нашого найголовнішого шефа, від Руслана Катаранчука. Ну, мовляв, турнір цей і так рекорд побив по лайкам. Друзі, допоможіть коментаторам зібрати премію не тільки за нашу роботу, а ще й за таку шикарну та аномальну кількість лайків на наш турнір Street Football Challenge Kyiv. Ну, звичайно, друзі, це все ми жартуємо, а можливо і не жартуємо. У нас нулі на табло. Кінцівка першої половини зустрічі. Дуже цікавий поєдинок. 2 хвилини, саме 120 секунд до закінчення. Першої 20 хвилинки нічия 0-0. Ткаченко грає на свого партнера. Знову 11 номер отримує м'яч. Стінка. Івахнюк класно читає. Олесь Івахнюк удар з лівої з носка не влучає. 14 номер Вінсіту. Подобається сьогодні червоно-чорні, даруйте, друзі. І б'ються не на жарт, показують, що не так вони здобували своє ім'я на нашому турнірі, не такими вони хлопчиками для биття виглядають. І сьогодні однозначно Онищук та компанія бажають виправитись. Так, лише дві заміни. Так, чекаємо Ярослава Панова, який вже сьогодні поєдинок один відіграв, але Паново однозначно не вистачає для номінальних гостей, для свіжості. Ну, а Либа та компанія продовжує тероризувати оборону суперника. Зараз чергова позиційна атака від номінальних господарів. Непогано. Ткаченко, Либа, простріл! Солоділов там на дальній стійці. Ні, не Солоділов, був його партнер. Контратака, можна забивати Вінсіту! Ух, як обмінялися зараз обидва колективи моментом, але яким з дивом не забиває Іван Козирчук. Браво! Знов стражі воріт. Як Штіфанов, так і Бугаєць виручають свою команду. У нас, друзі, остання хвилина чистого часу. Точніше, 55 секунд залишається. 0-0. Все ближче і ближче, ближче обидва колективи до забитого голу. Ну, напевно, поки що як і одні, так і інші заслуговують на цей Омріяний м'яч, омріяне взяття воріт, можливо, зараз. Ну що, буде момент. Ні, все-таки Бугаєць читає. Бугаєць на собі ще й, напевно, фол заробляє. Ні, арбітри показують, можна гру продовжувати. Владислав Шевченко зміщувався від опіки, але п'ятому номері трошки не вистачило простору. Контратака Ляшкевич. Ляшкевич заганяє Онищука в бровку. Степан кутовий виборює. 15 секунд. Сам Євген Ляшкевич готується його розіграти. 15 секунд. Час на навіть непоганий розіграш, можливо, щось вигадати. Немає лівші, як я розумію, у червоно-чорних, тому десь через простоту будуть виводити, а можливо і Івахнюка зараз знайдуть. Олесь Івахнюк. Ляшкевич.